Я всім тихо. Я Кулаков Сергій Павлович, головний сержант другого кулеметного взводу 150-го окремої механізованої бригади окремої роти вогневої підтримки. Прошу про допомогу адвоката, військового, неклесу Олександра стосовно ситуації, яка склалась на турецькому напрямку стосовно того, що поклали всю нашу роту. За мною стоять бійці, 60% з яких знаходяться в статусі 300. Вони поранені. Нас на позиції, які зазначені, в військовому наказі, ми вийти не можемо. Наразі, на позиції, які зазначені, в військовому наказі, залишилось 11 людей, які за останні двоє суток потрапили в оточення противника. Я запрошував за останні двоє суток у свого командування гончака Віктора Ярославовича, командира роти та е, командира бригади. На жаль, не пам'ятаю, скажіть, власенко Віктор. Стосовно підтримки витягнути залишених бійців на позицію, я прошу підтримки українського народу і українських адвокатів стосовно ситуації для виведення бійців нашої бригади. Слава Україні!